Чи ви вірите про зцілення у вашому тілі? Які зміни ви хочете побачити? Називаючи існуюче як існуюче, ви залишаєте все як є. Час дізнатися, що Бог говорить про ваше здоров'я, і навпаки говорити вірою, сповідуючи зцілення. Як ви це називаєте, таким воно і буде. Є місця писання, які говорять про зцілення, яке вам пообіцяв Бог. Від Старого Завіту і до Нового Бог розкрив свій план про ваше зцілення. Ви побачите, як Ісус взяв на себе за вас все прокляття, щоб ви могли жити в Його силі Воскресіння. Вам не потрібно застрягати на дорогах цього світу. Дізнайтесь, що означає надприродно думати, говорити і жити. Бог – це добрий Отець, який робить вам лише добро. Вивільняйте Його силу й доброту у своєму житті і в житті тих, хто вас оточує, і ходіть у благословенні Божому.
Дізнайтесь істину про силу ваших слів. Підтримуйте себе здоровими і цілісними, говорячи стосовно свого життя Слово Боже. Це Боже бажання, щоб ви були зцілені.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We praise you that you
Ми прославляємо Тебе за те, що Ти завжди забезпечував зцілення
healing for your people since the very beginning of all the earth.
для свого народу ще від заснування землі.
You have always provided healing.
Ти завжди забезпечував зцілення. І ми дякуємо Тобі за нього.
And we thank you for it.
Ти ніколи не змінювався.
Never changed.
І сьогодні день чудес.
And today is a day of miracles.
Сьогодні день зцілень.
Today is a day of healings.
Сьогодні день звільнення.
Today is a day of release. Today is a day that bondage goes out the door and freedom comes in the house.
Сьогодні день, коли рабство забирається геть і приходить свобода.
Hallelujah.
Алілуя! І ми віддаємо Тобі хвалу, честь і всю славу.
And we give you the praise and honor and all the glory in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
If you agree with that, say amen.
Якщо ви згідні з цим, то скажіть амінь. Потисніть руки двом чи трьом людям і скажіть: цілитель сьогодні тут, і я радий цьому.
Shake hands with two or three people and say the healer's in the house and I'm glad. And then you can be seated.
А потім можете сідати.
Glory to God.
Слава Богу! Хвала Богу, хвала Богу, хвала Богу.
Praise God, praise God, praise God, praise God. Thank you.
Дякуємо Тобі, Господи.
Healing school.
Школа зцілення.
Healing school.
На нашій школі зцілення Біблія – це наш підручник.
And this is our healing school textbook. We use a lot of scripture.
Ми використовуємо багато місць Писання.
Now then,
Отже, в посланні до євреїв,
in the book of Hebrews, oh, I'll tell you,
і кажу вам, я люблю це послання.
I love this book.
Це послання, де ви можете жити, працювати
This is one where you can live and just work and listen and live.
і служити.
And it just has the Apostle Paul all over it.
Там повсюди апостол Павло. Хтось може заперечити.
Somebody said, no, the letter.
Ну, ми не знаємо, хто написав послання до євреїв.
Oh, yes, we do.
Ні, ми знаємо.
Come on, read it.
Ну ж бо, прочитайте його.
It refers to Timothy, of course, and it's the Apostle Paul's style.
Воно написано в такому ж стилі, як апостол Павло писав Тимофію чи в інших посланнях.
I mean, he argues his case from the top to the bottom.
Тобто він стоїть на своєму від початку і до кінця.
Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе! Подивіться перший вірш 13 розділу.
Look at the first verse of the 13th chapter. Let brotherly love continue.
Братолюбство нехай пробуває між вами.
You want to stay well?
Хочете бути здорові?
That's what you're going to have to do.
То це те, що вам доведеться робити.
You're going to have to do that to get well in the first place, because faith works by love.
Вам доведеться робити це, щоб зцілитися, бо віра діє любов'ю. Це Божий вид віри.
It's God's faith.
Ісус сказав: майте віру Божу.
Jesus said, have faith in God. But that's a little off in the translation in the King James.
Саме так це звучить в традиційному перекладі Біблії.
He actually said, have the faith of God.
Він сказав: майте віру Божу. Майте віру в Бога.
Have the faith of God. Have the God kind of faith.
Майте Божий вид віри.
Amen.
Амінь.
Have the faith of God.
Майте віру Божу.
Well, that's the faith that resides in your spirit, that spiritual force came when you received Jesus as your Lord and Savior.
І віра, яка перебуває в вашому дусі, ця духовна сила прийшла туди, коли ви прийняли Ісуса як вашого Господа і Спасителя. Від кого ви могли її отримати, якщо не від Бога?
Well, where else did you get it other than God? It is the gift of God.
Це дар Божий. Це Божий вид віри.
It's the God kind of faith. It's God's faith.
Це Божа віра.
Amen.
Амінь.
And it works by love.
І вона діє любов'ю.
Why?
Чому?
God is love.
Тому що Бог є любов.
So that's love's faith inside.
Тому всередині вас є віра любові. І ви можете вибрати любити чи не любити.
And you can choose to love or to not.
Любов – це не відчуття, це особистість.
Love is not a feeling. It's a person
Особистість проявлена в людині, і її ім'я Ісус.
manifested in the man of Jesus. Praise God.
Хвала Богу!
And he's alive.
Він живий. І сьогодні в цьому залі перебуває любов.
And love is in this room. And love is wherever you are.
Любов є там, де ви зараз знаходитесь.
Praise God.
Хвала Богу!
And love is in us.
Любов є в нас.
Let brotherly love
Братолюбство нехай перебуває між вами. Не забувайте любові до приходьків, бо деякі, не знаючи, гостинно прийняли ангелів.
be not forgetful to entertain strangers, for thereby some have entertained angels unaware. What?
Що?
Come on.
Ну ж бо, цей зал сьогодні наповнений ангелами.
This room is full of angels.
Вони тут.
They are here. They are healing agents.
Вони посланці зцілення.
The testimony of one man that came into the ministry.
Ми отримали свідоцтво одного чоловіка,
Oh, I tell you, I just, this one, this thing excites me.
і кажу вам, це захоплює. Це так захоплює. Я доволі легко захоплююсь, коли йдеться про віру в Слово Боже.
Well, it's all exciting anyhow. I'm pretty easily excited when it comes to faith in the Word of God.
Отже, в того чоловіка було жахливе, жахливе захворювання серця.
But he had terrible, terrible heart disease.
Він прокинувся посеред ночі.
And he woke up in the middle of the night.
Він прокинувся,
Woke up. And this very large man was standing over him and had his hands in his chest.
а над ним стояв кремезний чоловік, а його руки були на його грудях.
І він сказав: «Спи, все гаразд».
He said, go on back to sleep. Everything's okay. And he just went back to sleep.
І той чоловік знову заснув. А вранці прокинувся з новим серцем.
Woke up the next morning with a new heart. I wish that had happened to me.
О, я теж хочу, щоб зі мною таке сталося.
Well, quit wishing. <laughs> Stop wishing.
Тоді припиніть просто хотіти.
Praise God.
Слава Богу!
Your angel.
Ваш ангел тут.
Say, I have an angel? Oh, yes.
Ви запитаєте, в мене є ангел?
Oh, yes.
Так, так.
Jesus said so.
Бо так сказав Ісус. Просто деколи читайте, що тут говориться про ангелів.
Sometimes just go through and look at angels. The Bible is full of angelic beings, full of the work of angels.
Адже Біблія багато говорить про них. Вона багато говорить про їхню роботу.
And the book of Hebrews, angels are all over this book.
І в посланні до євреїв ангели, вони всюди.
In the first chapter, are they not all ministering spirits sent forth to minister for those that are the heirs of salvation?
Перший розділ. Чи не всі вони службові духи, послані служити тим, хто є спадкоємцями спасіння?
Well, absolutely.
Так, безумовно.
Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Remember them that are in bonds as bound with them, and them which suffer adversary, as being yourselves also in the body.
Пам'ятайте про в'язнів, немов з ними ув'язнені. Про тих, хто страждає, як такі, що і самі ви перебуваєте в тілі.
Marriage is honorable in all, and the bed undefiled, but whoremongers and adulterers
Нехай буде у всіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбників судитиме Бог.
God will judge. Let your conversation, let your character be without covetousness, and be content with such things as you have, for he has said, I will never leave thee nor forsake thee.
Не будьте грошолюбні, задовільняйтеся тим, що маєте. Бо сам Бог сказав: «Я тебе не покину і не залишу тебе.
I will never leave thee nor forsake thee.
Я ніколи не залишу тебе». Це так сильно.
That's huge. I will never,
Я ніколи не залишу тебе.
I will never, I will never, ever, ever, never, I will never, ever, I will never, ever, ever, ever leave you.
Я ніколи, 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 ніколи не залишу тебе.
I will never, ever, ever, ever forsake you.
Я ніколи, ніколи не залишу тебе, навіть якщо ви зробили щось огидне, і ви жалкуєте про те, що ви вчинили це, він і досі поруч, бо він ніколи не залишить вас.
Even at times when you just did something that's nasty and you wish you hadn't done it, he's still there. And he'll never forsake you. No, he won't.
Ніколи. В будь-якому випадку він завжди спонукає вас до покаяння.
And he's always nudging you to repent anyway. <laughs> He's pulling you up towards repentance all the time.
Він в будь-якому випадку спонукає вас до покаяння і не залишить вас, і не принижуватиме вас.
And he won't forsake you. And he won't put you down. And he'll, once you repent of a sin, he'll never mention that sin to you again.
Якщо ви каєтеся в тому гріху, він більше ніколи про нього не згадає.
It's over.
З ним покінчено.
It's gone.
Ви очищені від цього.
Cleansed.
Тому припиніть відчувати себе огидно через це.
So stop feeling ugly about it. He's forgotten your sins and trespasses, so you forget.
Бог забув ваші гріхи і переступи, тому і ви забудьте про них.
Amen.
Амінь. Не дозволяйте цьому стати для вас тягарем.
Don't let that become a burden.
Будьте відверті і назвіть цей гріх його огидним ім'ям.
Be honest about it. Call it by its nasty name. Don't call it your problem.
Не називайте його просто вашою проблемою. Так, це проблема.
Yeah, it's a problem, but own it.
Але є такий гріх. Скажіть: так, Господи, я збрехав.
Yeah, Lord, I lied.
Well, what in the world did I lie about?
А про що я збрехав? Ну, насамперед я сказав їм, що я буду там о 3-й годині, а прийшов о 4:15.
Well, for one thing, I told them I'd be there at 3 o'clock, and I showed up at 4:15, and I just lied about it, and I repent of it, and I repent.
Я збрехав, і я покаявся в цьому. Я витратив годину їхнього часу, змусивши очікувати мене.
I wasted an hour of their time waiting on me.
Це була брехня, і я покаявся в цьому.
That was a lie, and I repent of it, and I repent to them.
І я визнав це перед ними.
And it might have been a bigger lie.
І, можливо, то була більша брехня.
It might have just been a whopper.
Можливо, то була просто огидна брехня.
Well, own it.
Що ж, визнайте це і потім скиньте це з себе.
<laughs> And then dump it. Just go over to 1 John, the first chapter, and lean on his blood.
Просто відкрийте перший розділ першого послання Івана і покладіться на кров Ісуса. Покладіться на Його кров.
Lean on his blood.
В мене є маленькі пластикові чашечки для причастя.
I carry the little communion cups. Does your church use those little plastic ones that has a little plastic thing on the top?
А у вашій церкві використовують ці маленькі пластикові чашечки.
Do you know where those came from?
Знаєте, звідки вони?
You probably don't.
Мабуть, що ні. Багато років тому, завдяки супутниковому телебаченню, відбулося всесвітнє служіння причастя.
Many years ago, the worldwide communion on satellite.
Це був початок супутникових трансляцій.
This was the very beginning of satellite.
І один з наших дуже близьких друзів, всі називали його містер Супутник, Клайд Макджи.
And one of our very close friends, they called him Mr. Satellite,
Він допоміг нам налаштувати цей супутниковий зв'язок, адже ніхто раніше ніколи цього не робив.
and he helped us connect those satellites together. It had never been done. And I can just see Yonggi Cho in South Korea, and they were receiving communion.
І я міг бачити Йонгі Чо в Південній Кореї, коли вони приймали причастя, і люди приєднувалися до нас з різних куточків світу.
And I mean, societies all over the world. And so they, Welch designed those so we could have those just by the hundreds or by the thousands if needed.
Тож ці чашечки були розроблені компанією Welch's, щоб ви могли мати сотні або й тисячі їх, якщо було потрібно. Вони розробили їх на наше замовлення, щоб нам не потрібно було використовувати звичайний посуд.
They designed those little guys for us so we didn't have to have little glasses. Isn't that cute?
Чудово, чи не так?
<laughs>
Вам це подобається?
You love it? And just like on this trip, I put several of them in there so I could take communion each day.
Наприклад, в цю подорож я взяв з собою кілька таких чашечок, щоб мати нагоду щодня приймати причастя.
And you just take it with you, you know.
Розумієте?
Take your little Ziploc bag and put your communion cups in there and take them with you.
Візьміть пакетик з зіплоком, покладіть у нього ці чашечки, возіть з собою і приймайте причастя.
Just receive communion.
Просто спілкуйтеся з Богом і приймайте причастя щодо свого зцілення, щодо прощення гріха.
Just commune with God and commune over your healing and the forgiveness of sin.
Слава Богу, і покладайтеся на це.
Glory to God, and depend on it. Just stay over in that area.
Просто перебувайте в цьому і постійно залишайтеся в сфері покаяння.
Stay in the realm of repentance all the time. Amen.
Амінь.
And <laughs> John asked me one time.
Джон якось запитав мене. І Джон, він такий прямий.
He said, now, John
Він сказав: тату, звідки ти знаєш, що я зробив? Чи що я збираюсь зробити?
Daddy, how come you always know what I did or what I'm going to do?
І я відповів: тому що, синку, я робив це до того, як ти це вчинив.
I said, because I did it before you did. <laughs> He's so much like me.
Він дуже схожий на мене.
I said, since I had me figured out, I have you figured out.
І я сказав: оскільки я знаю себе, то я знаю і тебе, розумієш?
<laughs> You understand that? And so
І Джон Коупленд досі мій найкращий друг.
And John Copeland is still my best friend. And the Lord taught me this many, many years ago.
Господь навчив мене цьому багато, багато років тому.
And you need to understand this about because this will help you stay well.
І вам потрібно розуміти це щодо ваших дітей, бо це допоможе вам зберегти здоров'я. Джон був ще юнаком.
John was just a young, young boy. And the word of the Lord came.
І до мене прийшло слово від Господа.
Now listen carefully.
Послухайте уважно, бо це стосується зцілення.
It's healing for you. It's healing for your family.
Це зцілення для вас, це зцілення для вашої сім'ї, для ваших дітей.
It's healing for your children. And I don't care how old they are.
І байдуже якого вони віку.
And the Lord said to me, now, I've only heard the audible of God one time.
Господь сказав мені, я лише один раз фізично чув голос Божий.
But anyway, but
Але в будь-якому випадку ви чуєте його ось тут.
it's in here.
Ця здатність є в кожного народженого згори віруючого.
And every born-again believer has this.
Але вам потрібно практикувати його присутність, розмовляти з ним, а потім слухати.
But you need to practice his presence and talk to him. And then listen, shut up, listen.
Замовкніть і слухайте.
Take your time.
Приділяйте час.
And just tell him how much you love him.
І просто говоріть йому, як сильно ви його любите.
Lord, I love you more than you love my life.
Господи, я люблю тебе більше за своє життя.
I'm yours to command.
Я в твоєму розпорядженні.
I remember the first time I was in a meeting in Houston.
Пригадую, як я був на одному зібранні в місті Х'юстон.
It was not my meeting.
Це було не наше зібрання.
I was just there and just praising God, and it was a wonderful meeting.
Я просто був там і прославляв Бога. І це було чудове зібрання.
And I was over on my knees, and I thought, you know, I don't know that I have ever told the Lord how much I love him.
Я стояв на колінах, і я подумав. Я не пригадую, щоб коли-небудь говорив Господу, як сильно я його люблю.
And I just said it.
І я сказав це.
I said,
Я сказав: Господи, я люблю тебе.
I love you. Right here.
І одразу ж він відповів: Синку, я теж люблю тебе.
He said, I love you too, son.
І я заплакав.
I just wept. He said something to me that wasn't a rebuke.
Він сказав мені те, що не докоряло мене. В той час я отримав багато докорів, бо моє життя змінювалось.
<laughs> I got a lot of rebuking in those days because my life was changing.
І він сказав мені, що він любить мене.
He told me he loved me.
Бог любить мене.
God loves me. God loves Kenneth.
Бог любить Кеннета.
Kenneth.
Він любить Кеннета.
He loves Kenneth. Well, later on, I quit
Пізніше. І, будь ласка, послухайте мене зараз дуже уважно. Якщо хтось заснув, то штовхніть його і скажіть: тобі потрібно це почути.
if some of that sleep, punch them and say, you need to hear this. <laughs> You really need
Вам справді потрібно це почути.
Oral Roberts University.
Університет Орала Робертса.
And I just
І я тоді щойно дізнався
learned about the prayer of agreement.
про молитву згоди.
Wow. This is huge.
Це таке потужне. І це те, що не вимагає від вас великих зусиль.
This is like a bird's nest on the ground. You can do anything with this.
Ви можете робити з цим що завгодно, і мене це так здивувало.
And I was just taken back.
Я читав 17 розділ Євангелія від Івана, і тоді я ще не усвідомлював.
And I was in the 17th chapter of John. I didn't realize
Відкрийте його, будь ласка, разом зі мною. Я тоді не усвідомлював,
then that the 12, 13, 14, 15, 16, 17 chapters of John were all at that covenant meal in the middle of the night.
що 12, 13, 14, 15, 16 і 17 розділи Євангелія від Івана все це відбувалося на тій вечері завіту.
And Jesus is,
І Ісус, Він їв Пасху.
he has taken Passover. What's he doing? He has taken communion with them.
Що Він робив? Він приймав з ними причастя.
That's where communion came from, was that supper.
І саме з цієї вечері прийшло причастя.
The Apostle Paul, 1 Corinthians 11, on the night that he was betrayed, he took bread.
Апостол Павло написав в 11 розділі першого послання до Коринтян. Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб.
I said, Lord, and I'm in our little old house there, and I'm just walking around.
І я сказав: Господи, я був тоді у нашому маленькому будиночку, і я просто ходив по кімнаті. І я подумав: Господи, я сказав: Ісусе, Ти молився цією молитвою, і я згоджуюсь з тобою.
I thought, Lord, I said, Jesus, you prayed this prayer. I'm going to agree with you.
І я почав читати її.
And I just began to read down through it. And this is life eternal, that they may know thee, the only God, and Jesus Christ, whom thou sent.
А життя вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа.
Oh, I agree with that. I have glorified thee on earth, and I finished the I agree with it.
І я сказав: я згоджуюсь з цим. Я прославив тебе на землі.
And I just went down, and I'm telling you, talk about blessing.
І я продовжував, я згоджуюсь з цим. Я просто продовжував читати і кажу вам, ви говорите про благословення, і воно просто текло.
It's just flowing. It's just flowing through me and flowing over me. And it came down, and I'm agreeing.
Воно просто текло через мене і по мені. Я продовжував читати і згоджуватися.
They are not of this world, even as I'm not of this world.
Вони не від світу цього, як і я не від світу.
Sanctify them, the 17th verse. And in the 18th verse, you sent me into the world, even so I also send thou them.
Освяти їх. 17-й вірш і потім 18-й. Як ти послав мене у світ, так і я послав їх.
Oh, God, he's sending me to the world.
І я сказав: Боже, Він посилає мене до цього світу.
And then I got to the 20th verse. Neither pray I for these alone, but for them also which shall believe on me through their word.
І потім я дійшов до 20-го вірша. Не лише про них я молюсь, а й про тих, хто увірують в мене за словом їхнім.
And I think, dear God, he's praying for me.
І я сказав: Боже мій, Він молиться про мене.
He is praying for me. Do you understand that?
Він молиться про мене. Ви розумієте?
He's praying for me.
Він молиться про мене.
That they all may be one, as thou, Father, art in me and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me, and the glory which thou gave me, I've given them.
Нехай будуть всі єдині, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, так і вони нехай будуть в нас одно, що повірив світ, що ти послав мене. І славу, яку ти дав мені, я передав їм.
I stuttered a little bit on that one.
На цьому я дещо спіткнувся, але гаразд, я згоджуюсь з цим.
Yeah, but okay, I agree.
Я в них, а ти в мені.
I and them and thou and me, that they may be made perfect in one, and that the world may know that thou hast sent me and hast loved them as thou hast, what?
Нехай будуть єдині, і нехай пізнає світ, що ти послав мене і полюбив їх, як... Що?
Loved them as thou hast loved me.
Полюбив їх, як полюбив мене.
No.
Ні.
As loved them as thou hast loved me.
Полюбив їх, як полюбив мене.
No.
Ні, ні.
No.
Ні.
Did God love me as much as he loved Jesus?
Бог любить мене так само сильно, як Він полюбив Ісуса?
No, no.
О, ні.
Now, see, I didn't know it was a new creature.
Розумієте, я не знав, що я був новим творінням.
That came later.
Це прийшло пізніше.
I just now got a hold of the prayer of agreement.
Я щойно почав дізнаватись про молитву згоди.
I hadn't gotten that far yet. And, well, I did, but I didn't real to me yet.
Але це все ще не було для мене реальністю.
God loves me as much as he does Jesus.
Бог любить мене так само сильно, як Він полюбив Ісуса?
That can't be true. That can't be true.
Це не може бути правдою.
But it's written in red.
Але це написано в Біблії.
How can I agree with it?
Тож як мені згодитись з цим?
And I started walking around that room.
Я почав ходити по кімнаті.
Oh, God, you love me as much as you love No.
Боже, Ти любиш мене так само сильно, як полюбив Ісуса?
But if it hadn't been written in red, there's no way I could believe this.
О, ні. Якби це не були слова Ісуса, я би ніяк не повірив в це.
And so I raised my hand, and I was trembling.
Тому я підняв свою руку, і я весь тремтів.
There was fear in me. See,
Я боявся. Розумієте, я вважав себе просто старим грішником, спасенним по благодаті.
I'm just an old sinner saved by grace. Well, now, wait a minute, dum-dum.
Але зачекай хвилинку, нерозумний.
You were an old sinner, and you did get saved by grace, so straighten up.
Ти був старим грішником, але ти справді спасся по благодаті, тому виправ це.
But I kept walking around that room.
Тож я продовжував ходити по кімнаті і повторював: Бог любить мене.
God loves me. And I did not really want to say it at first.
Спочатку мені насправді не дуже хотілося це говорити.
I was trembling all over.
Я весь тремтів.
God loves Kenneth.
Бог любить Кеннета.
God loves Kenneth as much as he loves Jesus.
Бог любить Кеннета так само сильно, як він любить Ісуса.
And I was trembling all over, and I'm walking around that room, and the more I said it, the stronger I got.
Я тремтів і ходив кімнатою. І що більше я це говорив, то сильнішим я ставав.
And by the time I got through, I was shouting it, and I've been shouting it ever since.
Врешті я вже вигукував це, і відтоді я вигукую це.
Well, you think about it a little bit. Of course he loves you as much as he loves Jesus, because he sent Jesus to get you.
Просто подумайте про це. Звісно, Він любить вас так само сильно, як Він полюбив Ісуса, бо Він послав Його, щоб повернути вас.
Amen. One son to bring, he sowed one son to bring many sons to glory and heal them.
Амінь. Бог посіяв одного сина, щоб привести багатьох синів у славу і зцілити їх.
Glory to God.
Слава Богу!
God loves Kenneth, and I'm just walking around that little old room.
Бог любить Кеннета. І я просто ходив по тій маленькій кімнаті і говорив: Бог любить Кеннета, Бог любить Глорію, Бог любить мене, Він любить мене.
God loves Kenneth. God loves glory. God loves me. He loves me. I love God, and he loves me, and he loves me, and I love God, and he loves everything.
Я люблю Бога, і Він любить мене, Він любить мене, я люблю Бога. Він любить все, окрім гріха, але Він любить грішника.
Sin. <laughs> But he loves the sinner. Amen?
Амінь. Це зцілить вас.
That'll heal you. Now, the Lord said to me, Kenneth,
І Господь сказав мені: Кеннете, Джон думає, що ти вважаєш його поганим хлопцем.
John thinks you think he's a bad boy.
Я сказав: Господи, я не вважаю його поганим хлопцем.
I said, Lord, I don't think he's a bad boy.
Він сказав:
He said,
ти перебільшуєш його гріх.
you magnify his sin. He does something wrong and you get on him.
Він робить щось не те, і ти накидаєшся на нього. Він робить щось не те, і ти засуджуєш його.
He does something wrong and you get on him. I said, okay, I'll fix that.
І я сказав: гаразд, я виправлю це.
Well, he said, now wait a minute.
І Господь сказав: зачекай хвилинку. Тобі потрібно зрозуміти наступне.
You need to understand this.
You're only the father of his flesh.
Ти є батьком лише його тіла. Ти не є батьком його духа.
You're not the father of his spirit.
Чи він народжений згори?
Is he born again? I said, yes, he is.
Я відповів так.
I led him to the Lord when he was a little boy.
Я привів його до тебе, коли він був ще маленьким.
Then he said, you are primarily brothers in Christ,
Тоді Господь сказав: насамперед, ви брати у Христі, а не лише батько і син.
not father and son.
Після тих зібрань я повернувся додому.
So I came home from that meeting, and <laughs>
І коли я повернувся додому, я сказав: Джоне, коли я востаннє заправляв тобі повний бак?
when I got home, I said, John, when's the last time I bought you a tank of gas? He had a pickup.
У нього тоді був пікап, і в нього завжди не вистачало грошей на паливо, і він сказав: вже дуже давно, тату.
Well, he never had money. <laughs> He said, well, it's been a long time, Daddy. I said, yeah, come on, get in your truck. Let's go buy some gas.
Я сказав: поїхали, сідай в свій пікап, поїдемо і заправимо твою машину.
But
Ну ж бо.
so, and we got in the truck.
Тож ми сіли в його пікап і поїхали на заправку. І я сказав: Джоне, на тих зібраннях, де ми щойно були, Господь сказав мені, що ти думаєш, що я вважаю тебе поганим хлопцем.
I said, John, the Lord said this to me in the meeting we were just, that you think that I think you're a bad boy.
Він розплакався і сказав: тату, я накоїв достатньо, щоб змусити тебе вважати, що я поганий хлопець.
And he teared up. He said, Daddy, I've done
І я сказав: Джоне, дозволь мені дещо тобі сказати.
I'm not just your daddy. I said, do you know Jesus as your Lord?
Я не просто твій батько.
Yes, sir.
Чи ти знаєш Ісуса як Господа?
I said, we're brothers in Christ.
Він сказав: так. Тоді я сказав: ми брати у Христі Ісусі.
You're my brother in the Lord.
Ти мій брат в Господі і ти мій друг.
And you're my friend. You're not just my son.
Ти не просто мій син. І я хочу тобі дещо сказати.
And I said, I want to tell you something. If you were to commit the most heinous crime in history, and they put you
Якби ти скоїв найжахливіший злочин в історії, і тебе би посадили в якусь глибоку підземну в'язницю, де навіть не було б нормального світла, я хочу тобі дещо сказати.
back in a dungeon, they had no light, I want to tell you something, boy. That's the day I use all of my influence and everything I know how to do to get you out and make you a good man again.
Я би використав весь свій вплив і робив би все можливе, щоб витягнути тебе звідти і звільнити тебе. Бо я не утримую проти тебе твого гріха.
Because I don't hold your sin against you. And I will never again magnify your sin, son.
І я більше ніколи не буду перебільшувати твій гріх, синку. Ніколи.
Never.
Ніколи.
I never will. If I see you need correcting, I'll do it.
Якщо я бачитиму, що тобі потрібне виправлення, я виправлю тебе, бо я навчав тебе, що це відповідає Писанню.
Because I taught you that's scriptural. So that you live long by your parents.
Слухати своїх батьків і шанувати своїх батьків, щоб ти жив довго на землі.
That you and honor your parents. That you live long on the earth. I said, of course I want you to live long on the earth.
І я сказав: звісно, я хочу, щоб ти жив довго на землі.
But we're just good friends.
І тепер ми з ним хороші друзі.
Now then, Psalm 145,
Отже, 145-й псалом. Третій вірш.
that third verse. Great the Lord, and highly to be praised, and his greatness is so vast and deep as to be unsearchable.
Великий Господь і прославлений вельми, і велич Його недослідима. Тепер восьмий вірш.
The eighth verse, the Lord is gracious and
Господь щедрий і наповнений Скажіть, наповнений. Він наповнений. Наповнений. Дозвольте мені трохи змінити це. Він є співчуттям. Ісус був спонуканий співчуттям і зцілював. Він є Богом, явленим в тілі. Він наповнений співчуттям, довготерпеливий і милостивий, добрий Господь до всіх, і щедроти Його на всіх ділах Його.
And his tender mercies are over all his works, the entirety of things.
Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої. О Господь!
Oh, Lord. The 12th verse, shall make known to the sons of men his mighty deeds and the glorious majesty of
12 вірш. Щоб звістити синам людським про могутність Твою і про славну велич царства Твого.
your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures throughout all generations.
Царство Твоє – царство на всі віки, і панування Твоє по всі роди.
The 16th verse, you open your hand and satisfy every living thing with favor.
І 16 вірш. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш.
That's the favor of God.
Це Боже благовоління.
He, in the 19th verse, he will fulfill the desire.
19 вірш. Бажання тих, хто боїться Його, або благоволить перед Ним, Він сповняє.
Listen to him. He will fulfill the desire. You desire to be healed this morning?
Прислухайтесь до Нього. Він сповнить ваше бажання. Чи бажаєте ви сьогодні бути зціленими?
You desire to be healed this morning online? You desire to be well this morning?
Чи бажаєте ви сьогодні бути зціленими, дивлячись нас онлайн?
He will fulfill the desires of those who reverently and worshipfully fear him.
Бажання тих, хто боїться Його, Він сповнює, і благання їхні чує і допомагає їм, або спасає їх.
He also will hear their cry and save them.
Він добрий Бог.
He's a good God.
Він абсолютно добрий, Він суцільна доброта, і в ньому немає нічого поганого.
He is completely good. He is all good. He is nothing bad.
Він є світло, і в ньому немає жодної темряви.
He is righteous. And he loves you, and he wants you to be.
Він любить вас, і Він хоче, щоб ви були здорові.
Кеннет і Глорія Коупленд хотіли б посіяти у ваше життя свої безкоштовні матеріали, а саме тези цих передач і свої книги. Брат Коупленд багато навчає про те, як цей світ і всесвіт створені словом і керуються словом. І Бог встановив це таким чином з самого початку. І як своїх дітей Він зробив нас духами, що говорять подібно до Нього, щоб ми робили те саме. Ми змінюємо те середовище, в якому ми живемо, тим, що ми говоримо, і ми можемо вивільняти світло посеред темряви. Цілком впевненими словами ми можемо приводити в дію нашу віру, і вам потрібно знати, що Слово Боже говорить про вашу владу і про силу говорити слова Божого світла і життя у своє життя, підтримувати зцілюючу силу Божу у дії вірою і жити життям здоров'я, жити життям, наповненим силою Божою, і дізнаватись, як бути зціленими і залишатись здоровими. Тому замовляйте для себе наші матеріали, заходьте на наш сайт KCM.org.ua.
Там ви можете завантажити безкоштовні тези наших передач.
Now, every week, the daily PBOV broadcast notes are available for you to download.
Ви знайдете їх на нашому сайті у розділі «Медіа».
They are free on kcm.org/notes.
І ці тези містять собі всі місця писання і головні пункти, які брат Коупленд розбирає на цій школі зцілення.
All the scriptures, all the teaching points that Brother Copeland is covering in these healing school broadcasts, they're all included, and these are great resources for you to teach, you to use as your personal study, or to teach a healing service at your own church.
Ви можете самі потім навчати за ними, користуватися ними для особистого дослідження чи навчати з них на служінні зцілення у своїй церкві.
These are great.
Це чудові матеріали, які досяжні для вас. Завантажуйте їх і діліться ними зі своїми друзями. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні.
We'll see you next time.
До завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь!
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.